Доброго дня. Я, звісно, не є ютубер, от, але все-таки спробую виложити. Це вже третій про велосипед ролик. От, чому хочу, ну, розказати дещо цікаве, що я по практиці вже здобув. Маю цей велосипед вже 4 роки. Третій мотор. Куплялась сама по факту рама без ящика. От, був 9-амперний літій-іонний акумулятор, який ні на що не годен, насправді там Panasonic акумулятори були. Я б сказав би, середньотокові, напевне. Ну, там елемент на 10 ампер годин. Ой, тобто не 10 ампер годин, а 10 ампер. От, потім куплялась MXUS 750 Вт мотор. Доволі потужний, насправді він не високооборотистий, як би так сказати. От, але на прискорення він показував просто шикарні результати. Зараз кіловатник мотор високооборотистий. На ньому швидкість набираю при вольтажі 64 ампер ой, 64 вольти, 20 ампер годин, набираю швидкість до фактично 70 км на годину. А що цікаве? Цікаве це акумулятор. Акумулятор MPCO. Тут їх 15 штук, 15 ячеєк. До речі, внутрішній опір однієї ячейки 0,85 мільйона. Їжджу я на ньому рік. Деградація за цей рік. А ще скажу, що я і зимою їжджу, тому що я на роботу добираюся 21-23 км, в залежності куди їхати.
Вот. Можна сказати, ну от цей круглий рік я і виїздив на ньому. Помімо роботи ще, відповідно. От. Деградація у відсотках не скажу, але зараз внутрішній опір, так як я його часто перевіряю, 21, 23, 25 міліома. Тобто за рік деградація невелика, не суттєва насправді. Буквально за перші 4 місяці внутрішній опір збільшився до 1,5-1,1 міліома. 1,1 міліома, в принципі, ну, це його заводське стандартне значення. От. Напевно, максимально допустиме, я не знаю, як вони розраховують, але всі акумулятори, всі ячейки, які я купляв, були підібрані 0,85 міліома. Акумулятор просто шикарний. Це якась там похідна від літій титанату, вольтаж 4,3 вольта на ячейку. 21-22 ампер години. Це так перші тести були його. Зараз за рік він має 21,2 ампер години. Тобто внутрішній опір дещо піднявся, а я б не сказав би, що втратилась ємність. Взагалі його срок, я в даташиті читав, 7 тисяч до 80%, начебто так, не, якщо правильно пам'ятаю. Інші говорять 10 тисяч. Все чому? Тому що, ну, от титанат, він там на 25 років розрахований, цей акумулятор по типу на років 15. Я так розумію, якщо його використовувати в нагрузки 1С, він скільки має пропрацювати. Якщо в 2С орієнтовно, так як я його і використовую в 2С, получається, скоріше всього, в два рази менше буде. Кількість років зменшиться, однозначно зменшиться. Він не гріється. Нагрузки 40 ампер він взагалі не набирає температури. Це просто чудово. У мене був залізофосфат 33-140 ячейки, 15 ампер годин. От, їх треба було б використовувати ну, по дві в паралелі.
Тобто, щоб ємність була не менше 30 ампер годин. Деградувалися ті акумулятори залізофосфатні буквально за півтора року. До 70% деякі елементи. Тобто із 15 ампер годин при тесті, першому тесті, от вони мали 15,2, 15,3 ампер години. Потім через півтори року вже деякі мали 10,5 ампер годин. Вони перегрівалися жутко. Я тоді не їздив на 40 ампер годин, лише тільки на 30. 30 ампер годин, так як контролер не перероблений на той час був, він заводський 30 ампер годин був. Так? Так от, все одно вони деградували. Ну, тобто 2C, і ні про які там 2,5 тисячі циклів вже тоді не йдеться. Напевно, я їх заряджав, десь на 1000 циклів вони пройшли. Орієнтовно так, бо дуже часто заряджав, дуже часто їздив, відповідно. Я ж говорю, зима, літо, осінь, весна. Як, ну, от, постійно в русі. Не понравилися мені залізофосфатні ті акумулятори. Потім проблема із балансировкою просто колосальна. Якщо один елемент має 13 ампер годин, а інший 10,5, самі розумієте, це <laughs> таке от балансувати. В общем, був той акумулятор розібраний і придбаний MPCO. Да, ціна його, звісно, суттєва різниця. <laughs> Але ж, ну от скільки б я міг би, наприклад, ще збирати акумулятори за цей період, наприклад, за 2 роки, 3 роки. От, і на таку інтенсивність їздив, їх не вистачає. За літіони я взагалі мовчу. Хоча літіоні, звісно, якщо їх насобирати просто в паралелі по 7-8 штук, то, можливо, дійсно можна було б їздити років 5, так як люди їздять, висаджуючи його фактично в ноль. Не знаю, як такої по літіонних в мене практики не було.
Той перший акумулятор я фактично через півроку вже і розібрав. Він ніяк не вистачало <laughs> мені, щоб доїхати до роботи. От, постійно потрібно було педалі крутити, і то просто в навантаженні крутити, не так маслати, а іменно допомагати крутити педалі мотору, якби. От. А цей акумулятор просто шикарний. Дуже шикарний акумулятор. І з'єднання там болтове. Болти, гайки. Але нічого. Упаковано добротно. Термоусадка знаружи, всередині армований сірий скотч. В общем, все там чудово. Ніяких взагалі питань з цим акумулятором в мене не було. От. До речі, і після всієї своєї практики я зразу Jikong беру BMS. Всі остальні мені не подобаються. Пробував там G-Byte, да, по-моєму, так називається. Він взагалі згорів не від нагрузки, а по щось там із балансировкою. Він, в общем, мосфети працюють, все нормально, а от акумулятора не бачить БМС. Да, він теж телефоном керувався, все це діло. Там немає як такової балансировки, як в Jikong. Jikong дуже хорошо. Хоча, чесно сказати, я інколи включаю тут балансування. Якщо розбіжність там 0,020 тисячних, як там. Десь так. Коротше, якщо там навіть і невелика розбіжність, але не хочу, щоб вона збільшувалася. От. Включай балансування. А так навіть без балансування вони що заряджаються, розряджаються всі однаково.